Добрий день всім. Хочу зняти таке коротеньке відео. Там мені колись дзвонили, що людям срочно треба розсада, бо хочуть висадити. Є у мене стаканчик. Я стаканчикової розсади не займаюсь, я не ставлю, но там оставалось в мене з осені стаканчик, і я вирішила його на бугрі була виставити. І десь є у мене, кому треба, продам одним лотом. Зараз покажу стаканчикову розсаду. Ага, тут у мене зв'язано. Тут у мене я просто, щоб не набивати рамки, я його зв'язую скотчем. Ось, отака розсада. Десь тридцять сім стаканчиків брили, он корішки повилазили. Отака міцна, здорова. Десь тридцять сім стаканів. І десь тридцять стаканів. Господи, понапіхувала стакани, не можу посчитати. Ну, десь тридцять стаканчиків Амі. Ось отака коренева система. Оце я позрізала вусики, обработала їх від шкідників і від хвороб. І тридцять стаканчиків десь сорта Амі. Ось можу вже відправити, дивіться. То якраз вам ще, я так думаю, на осінь ще вусика можете взяти гарного собі на розвод з цих стаканчиків. Це в мене отут три ящичка так бріла. То я їх просто скручую скотчем, щоб мені рамки не набивати, бо нема коли. Рамки нема набивати коли. Щоб воно. Як? А тепер не знаю, як взяти вам показати. Щоб воно не, не розпадалося. Отакі ось стаканчики ось. Корні аж повилазили. Висадила б собі, але немає місця і немає змоги. Обробляю, просто чищу полуничку, вуса наставляю. Ось собі просто я буду пізніше садити. Ось, так що, кому треба, в бананку сложу і вишлю. Десь тридцять п'ять десь стаканчиків брили і тридцять амі. Десь отак. Ось отака гарна розсадка виросла. Листик чистенький, обробила була від хвороб, а це сьогодні он прийшлась від шкідників свою бризкала і цю заодно побризкала. Ось такий, он видно, що листочок аж колір поміняв після оприскування. Ось земля вогкенька. Ага, все. Так що кому треба, вишлю отакі саджанці. А то я просто наставляю зараз касетку йду. Так що, можливо, хтось хоче зараз висадити, у когось є місце і можливість, замовляйте.